Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie. Мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні у нас друга частина відео про помилки під час полірування. Ось тут ви можете подивитись першу частину, ми там розібрали дуже багато помилок і туди все не влізло, тому ми зробили для вас ще одну частину. Ставте вподобайки під це відео, підписуйтесь на канал та обов'язково пишіть коментарі про ваші проблеми чи нюанси під час полірування. Дуже часта помилка, навіть у досвідчених полірувальників, це те, що перед початком роботи з пастою її не взбовтують. Абразиви вони доволі важкі, тому вони посідають на самому дні. І щоб їх рівномірно розподілити по всій пасті, нам пасту обов'язково треба взбовтати. Причому моя рекомендація – взбовтуйте пасту навіть між дозагрузками на полірувальний круг. Також у минулому відео ми з вами говорили про те, як правильно підготувати авто до полірування. І сюди також можна включити той момент, що у вас приміщення має бути повністю ізольоване від навколишнього середовища, щоб ніякий ні пил, ні бруд не потрапляли на авто під час полірування. Це дуже важливо. Також дуже важливо в поліруванні обробляти поверхню знежирювачем після кожного циклу. Тобто ми пройшли одну ділянку ротором, ми витерли все чистою фіброю, знежирили поверхню і знову витерли фіброю. Це дуже важливо. Для цього рекомендую використовувати засіб Silicon Wash Entferner в концентрації один до одного або в чистому вигляді. І звісно, після того, як знежирили поверхню, перевірте її інспекційним світлом. І ще вам моя особиста рекомендація – це подбайте про гарне освітлення у всьому приміщенні. Також обов'язково подбайте про те, щоб під час обробки лакофарбового покриття у вас не було ні годиннику, ні кілець, ніяких ні браслетів. Бо цим всім ви можете пошкодити ваше лакофарбове покриття. Також багато хто робить помилку, це в спробі виполірувати певну подряпину, яку в принципі вже виполірувати неможливо, бо вона пробита або до самої фарби, або до ґрунта. Як нам це перевірити? Нам потрібно на поверхні створити водну плівку. І якщо під цією водною плівкою подряпину буде видно, то вона пробита вже до фарби або до самого ґрунта. Якщо її видно не буде, то вона в лакофарбовому покритті і її виполірувати можна. Також багато хто робить помилки під час шліфування лакофарбового покриття, це не роблять проміжні стадії обробки середньою гритністю. Тобто, якщо ви починаєте з півтори тисячі грит і рухаєтесь до трьох або шести, то зробіть проміжну обробку. Тобто зробіть дві тисячі грит, потім дві з половиною і потім три.
Також багато хто робить помилку під час полірування – це притиснення полірувальної машини до поверхні. Так робити не треба. Наша машинка працює під своєю вагою. Тобто ми просто її контролюємо і не притискаємо, бо притискаючи, ми надто швидко нагріваємо нашу поверхню. Також дуже розповсюджена помилка – це неправильний підбір обертів для роторної полірувальної машинки. Компанія Koch рекомендує працювати всіми пастами Koch Chemie при швидкості тисяча триста обертів на хвилину. Можна, в принципі, доходити до тисячі п'ятисот обертів за хвилину. Якщо у вас надто багато обертів, то поверхня нагрівається надто швидко і паста не встигає якісно по ній працювати. Ну і, звісно, збільшується шанс пропилу лакофарбового покриття. Також не рекомендовано на роторній полірувальній машинці обробляти одну і ту саму ділянку два рази поспіль. Ця поверхня не встигає так швидко охолонути, і пік входження роботи полірувальної машинки вже йде на більшу температуру. Тому паста працює неякісно. Перейдіть на іншу ділянку, обробіть її і до цієї поверніться відразу після обробки наступної ділянки. Також під час роботи на роторній полірувальній машинці слідкуйте, щоб захід на край у вас не відбувався полірувальним кругом. Вам треба трошки полірувальну машинку нахилити, щоб у вас круг не діставав до самого краю. Там лаку дуже мало і дуже легко його пробити. Ще в минулому відео ми говорили про те, що не можна ротором полірувати ребра. Але вони іноді бувають пошкоджені, і ці пошкодження треба виправляти. Ми беремо ексцентрикову полірувальну машинку і ексцентриком поліруємо наші ребра. Але також будьте обережні, бо ексцентриком також можна пробитися, хоч шанс набагато менше. Також на автомобілі часто трапляються пластикові деталі. Я їх рекомендую полірувати тільки ексцентриковою полірувальною машинкою, бо в них набагато гірше тепловіддача, аніж в металевих деталей. І щоб не перегрівати поверхню, ексцентриком це робити набагато більш безпечно. Ще один нюанс. Якщо на роторній полірувальній машинці я рекомендую робити собі робочу зону в шість полірувальних кіл, то на ексцентрику ця робоча зона може бути набагато більше, в чотири, в п'ять разів більшою. За рахунок того, що ми поверхню не перегріваємо, нам не треба так ретельно за нею слідкувати. Але при цьому дуже важливий момент, що пасти полірувальної вам треба відповідно в п'ять-шість разів більше, аніж на загрузку звичайного ротора. Ще раз хочу наголосити, що це не всі нюанси та помилки під час полірування, бо сама сфера полірувальна, вона доволі об'ємна. І тут дуже багато нюансів. Напишіть в коментарях ваші спостереження, ваші лайфхаки під час полірування. Можливо, вийде і третя частина цього відео. Ставте вподобайки під це відео та обов'язково підписуйтесь на канал. І не забувайте, щоб якісно доглядати авто, використовуйте тільки надійну хімію. Побачимось в наступному відео.